Доброго дня, шановні батьки і малята! Малята, ви пам'ятаєте, що на дворі зима. І пташкам, які з нами зимують, дуже тяжко знаходити для себе їжу. Сьогодні пропоную вам розучити пісеньку, яка називається «Пригощайтесь,пташки». Спочатку я вам її заспіваю, а ви уважно послухайте. А за другим разом будете підспівувати і повторювати рухи. Починаємо. На дворі метуть сніги, сиві заметілі, полі луки навкруги, мов полотна білі. Лиш палають за вікном горобини брості, і сюди пташки гуртом прилітають в гості. Я виношу їм пшона, насипаю кашки, ой, не скоро ще зима, пригощайтесь,пташки. Раді сядуть на вікні, чи злетять на ганок, співом дякують мені за смачний сніданок. Ось така, дітки, пісенька. Я думаю, що за другим разом у вас вийде підспівувати, так? Давайте спробуємо. На дворі метуть сніги, сиві заметілі, полі луки навкруги, мов полотна білі. Лиш палають за вікном горобини брості, і сюди пташки гуртом прилітають в гості. Я виношу їм пшона, насипаю кашки, ой, не скоро ще весна, пригощайтесь,пташки. Ради сядуть на вікні, чи злетять на ганок, співом дякують мені за смачний сніданок.
Я сподіваюся, дітки, що ви теж годуєте пташок, але ж зимою їм дуже тяжко здобувати собі їжу. А також, якщо ви розучите цю пісеньку, дуже-дуже буде гарно. Ще раз включіть, прослухайте і спробуйте заспівати. До побачення!